Результат великого космічного спалаху ведуть протягом земного життя. Відновлення законів світла. Урок, який ви ще не пройшли. Бажаю благословення кожній світлій душі, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Кожна ваша підписка, вподобайка, коментар, свідчення вашого духовного розвитку і вашої вдячності Всесвіту за отримані послання. Кожен ваш донат як ефективний енергообмін допомагає розвитку і функціонуванню нашого каналу, допомагає нам створювати для вас нові відео. А активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Сьогодні до мене із посланнями прийшли особливі небесні представники, великі представники Кармічної Ради, які дуже рідко виходять на взаємодію із землянами. І якщо із богинею правосуддя, справедливості і можливостей Порцією ще можна зустрітися у медитації зцілення мандрівка в ефірний аметистовий храм із мого авторського курсу «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», то взаємодія із великим божественним направителем Ракоці – велика рідкість. Слухаємо їхні послання. Говорить богиня правосуддя, справедливості і можливостей Порція. Маємо необхідність говорити про те, що відбувається зараз на вашій планеті, говорити від Кармічної Ради. Людство пожинає плоди власних дій. Ураган Мілтон, який бушує зараз на Флориді в могутній країні Америці, є наслідком дій уряду тієї країни, наслідком їхніх втручань в енергії природи. І цей наслідок втручань в енергії природи правлячих відчувають усі, хто там живе. І ті, хто народився, і ті, хто приїхав з інших місцевостей, у тому числі втікаючи від негараздів у власній країні. Серед них можуть бути і українці, які приїхали, рятуючись від військових дій у власній країні, приїхали нібито у безпечну країну, у безпеку. Але існує таке поняття, як карма душі. Це уроки, які вона має пройти. Необхідність проходження цих уроків неможливо оминути. Не пройде душа їх у поточному втіленні, буде повертатися до них у наступних втіленнях стільки разів, поки вивчить їх і здасть іспит.
Душі, які втікають від негараздів у країнах, де народилися, не проходять свої уроки. Бо саме ці уроки їм даються для того, щоб розв'язати кармічні вузли їхніх минулих втілень. Усе відбувається по кармі. Тому, якщо втікаєте від того, чому маєте навчитися, ці уроки видозміненими наздоженуть вас або на іншій території, або понесете їх із собою як невивчений матеріал у наступні втілення. Так працює карма. Усе відбувається за законом правосуддя, справедливості і можливостей. Кожному із вас у кожному із втілень за законом кармічної справедливості даються можливості вивчити кармічні уроки своїх минулих втілень і успішно здати іспити. Як ви із цим справляєтеся, залежить від вас. А кармічна рада, у яку входять і ваші особисті небесні наставники, які ведуть вас протягом усього вашого земного життя і направляють вас, скеровують на ті чи інші, інші стежки й дороги певними підказками, знаками. Чи чуєте, чи бачите ви ці знаки, залежить від вашої готовності чути й бачити їх. Ваш земний поточний місяць жовтень – це час, схожий на коктейль енергій. У ньому зміксовано усе. На землю знову йдуть потужні світлові коди, які ще вище підносять духовно тих, чия свідомість готова, і які стукають, наполегливо стукають у двері тих, хто спить. У жовтні відбувається великий космічний спалах на Землі. Те, що відбувається в Америці, лише початок пожинання людством результатів власних дій. Великий космічний спалах завантажує на Землю, вже завантажує нові світлові коди, які можуть призвести і до збоїв в мережевому зв'язку, і до кліматичних змін. Цей жовтень – такий мікс енергій, споживати який непросто. Непросто кожному із вас. Його реакції на кожен організм проявляються по-різному. Владика енергії говорив вже про це. Але я знаю, що більшість із вас неуважні до наших послань і слухають нас як посередні учні. Тому повторю.
Якщо ви у ці дні відчуваєте сильні головокружіння, нудоту, неприйняття певної їжі та інші не зовсім комфортні стани і прояви у вашому фізичному тілі, це наслідок великого космічного спалаху, завантаження на Землю нових світлових кодів. Якщо ви спостерігаєте стихії, спровоковані діями людей, це також і наслідок великого космічного спалаху, як очищення, спадання масок. Спадання масок, викриття корупціонерів, зрадників, тих, хто використовував ресурси, які йому не належать, на власне благо. І це також результат великого космічного спалаху. Я, Порція, богиня справедливості, правосуддя і можливостей, прийшла сказати вам, що ви живете у час відновлення законів світла на вашій планеті. Це відбувається на ваших очах у моменті тут і зараз. Кожна країна отримує по правосуддю і по справедливості. Енергії зла мають бути очищені і відійти, насамперед із вашої свідомості і вашого світосприйняття. Знаю, що хочеш мене запитати. Ти хочеш запитати, за яким законом справедливості і правосуддя відбуваються військові дії на території вашої країни. Зло прийшло на ваші землі, щоб кожен із вас зазирнув усередину себе. А урок у тому, щоб розчинити зло у світлі, щоб не відповідати злом на зло, захищатися від нього, але не відповідати злом на зло. Не відповідати злом на зло – це коли застосовують проти вашої країни енергії чорної магії, а ви протидієте їм енергіями білої магії, енергіями світла. Не такими ж енергіями, які вам посилають. Протидія такими ж енергіями лише множить їх. Зрозумійте це, у цьому ваш урок. У цьому урок вашої країни, який ви ще не пройшли. Багато чорних магів у вас працює. Багато чорних магів у вашій країні накликають біду там, де її може не бути. Там, де її можна анулювати енергіями білої магії, вони множать чорну. Працюйте з енергіями світла і проходьте ваш урок. Здавайте ваш екзамен по справедливості. Використовуйте можливості, які вам надаються.
Запрошую на мої унікальні авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», які допомагають розкрити і поглибити знання та вміння взаємодії з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я, оволодіти знаннями і вміннями очищення карми своїх колишніх втілень, карми стосунків, зцілення. Я, великий божественний направитель Ракоці, направляю, скеровую вашу увагу туди, звідки вона розсіюється і відводиться. Я скеровую вашу увагу на світло, про яке говорила щойно богиня Порція. Я, як учитель владики Сен-Жермена, владики Ельморії Ісуса, скеровую вашу увагу на божественне полум'я, на божественне полум'я трансмутації, на божественне фіолетове полум'я трансмутації вашої реальності. Фіолетове полум'я складається із різних відтінків. У ньому і небесна блакить як захист, і відтінки рожевого як любов Божа. Якщо ви розкладете фіолетове полум'я по відтінках, побачите у ньому велике розмаїття кольорів об'єднаних божественних енергій, які здатні очищати вашу свідомість, звільняти вас від того, що віджило, зцілювати ваші душі, зцілювати ваші тіла, зцілювати простір навколо вас. Коли ви закликаєте Архангела Чамуїла працювати з вами проти сил антилюбові, на допомогу вам приходить також і фіолетове полум'я, яке їх спалює у своєму вогні. Фіолетове полум'я невидиме, ви не завжди бачите його своїм фізичним зором, але його відчуває ваша душа. Фіолетове полум'я – священний божественний вогонь для зцілення карми вашої планети, для зцілення кожної країни, зцілення кожної істоти Божої. Об'єднуйтеся в енергіях фіолетового полум'я. Ми зберегли його для вас на ефірному плані. Ви не здатні уявити собі усіх можливостей і усієї потуги енергії фіолетового полум'я у зціленні будь-якої карми. Приходьте до фіолетового полум'я як до найціннішого подарунку Творця для вас. Я дуже рідко приходжу передавати вам свої послання. І найкращою подякою для мене від вас буде бачити вас серед тих, хто взаємодіє з фіолетовим полум'ям і зцілює ним своє життя і усе навколо себе у просторі.